Ось такий автомобіль. Показую точноміром. 150 мікрон. Крило рідне. Капот передувався. Ще в Німеччині від сколів 200 мікрон, два слоя. Дверка. 150 мікрон. По факту в мене вона має 130 мікрон, тому що товщиномір трішки не відкалібрований. Приїдете зі своїм, переконаєтесь. 100 мікрон, тут трошки менше мікрон. Тоже 100. 150, ну 100, між 100 і 150. То є рідна фарба. Так. Тут трошки два слоя чуть-чуть підмальовувалось. Отут. Но не критично, це і нормально. 320-330 мікрон, це і два слоя. Трішки, трішки. З моментом, трішки, не сильно. Ось. Отут дверка робилась трішки. Теж 300-400 мікрон. Передувався капот, передувалося крило, трішки робилась і передувалась дверка. І тут трішки арка передувалась. Все решта машина в рідній фарбі. Тобто 4 неповних елемента, 100 мікрон. Машина б'ється як 100-130 мікрон. Це все її рідна фарба. Ну, передувалась арка разом з низом дверки. Отак. Чик, і все локально. Тут 90. Ось так. Все. Робилась дверка, арка. Ой, дверка, арка з низом дверкою малювалась. І капот. Але капот ще в Німеччині, я думаю, передувався від сколів, тому що в Німеччині машина не пройде техогляд. Ось так вона виглядає, бампер на місці, зазори плюс-мінус добре. Це крило трішки матове за рахунок того, що воно ніколи не полірувалося. Його в ідеалі відполірувати. Але виглядає все добре, все чітко. Просто таке трошки замотоване, треба гарно відполірувати, тому що, напевно, сонце на нього загрілося.
Він звідки їхав?
Ось. На машині їздять, катаються. Салон в такому стані. Ось все так виглядає. Стеля не провисає. Сидіння в гарному стані. За виключенням деяких п'ятин за рахунок того, що бежевий салон. Ось так, так і ось так. Сидушка не задерта, руль не зачуханий. Не затертий руль. На машині їздять без всяких проблем.
Знаєш, що тут так?